Всім привіт! З вами їжа файного міста. Мене звати Андрій Турко. Сьогодні буде ще особливий цікавий гість, і ми вам показуємо нові заклади у добре знаних місцях. Це центр Тернополя. І дивіться, що ми вам зараз покажемо. Де ми є? Біля атріуму, біля, біля Мюнхгаузену колишнього або біля Діани. Напишіть, чи бували, чи знаєте. Так от, тут зараз є азійський ресторан Сенсо а, традиційної ем, азійської, паназійської їжі, і відкрив його військовий, це є учасник е, військових чи бо- бойових дій, е, який виграв грант. Тобто це круто, що держава підтримує військових е, навіть і в такий спосіб. Ми з ним давайте поспілкуємося і покажемо заклад. А нам за це вподобайки, коментарі, ну і військовому теж буде приємно. Пігнали. Пігнали, пігнали. Привіт!
Привіт.
Друзі, це є Назар, це є людина, яка відкрила а, заклад саме Сенсо. Чого Сенсо?
Сенсо. Е, ну, ми довго думали над назвою. Е, хотіли закласти якийсь сенс в назву, можливо, щось таке з Азії, щось таке цікаве.
Окей.
Ну і просто дійшли до того, що можна назвати заклад Сенсо. Тобто кожна людина, так, Сенсо.
Сенсо, правильно, Сенсо.
Кожна людина може сама знайти сенс в нашому закладі, відпочити в затишній атмосфері і розслабитися від таких напружених буднів, підшукати свій сенс і просто приємно відпочивати.
До речі, вподобайку і коментар Назару. Це людина, яка не тільки під час повномасштабного вторгнення була, вона ще за часів АТО, так, е, працювала. Не будемо казати, де, якщо цікавить, то можете, ну, не знаю, можливо, це є якась таємниця в тому, але як було важко, легко виграти грант? Як воно відбувається?
Ну, взагалі, процедура не є важкою. Кожен ветеран або навіть діючий військовослужбовець, який має статус учасника бойових дій, він може подати заявку на отримання гранту для розвитку або навіть початку власного бізнесу.
Угу.
Типу, ми вирішили відкрити заклад в Тернополі паназійської кухні і вирішили скористатися такою державною програмою, оскільки, оскільки ми написали заявку, з другого разу нам дали добро, нам одобрили, і ми вирішили відкрити такий вже трошки більший ресторан такого типу.
Супер. Е, ну, дивіться, грант – це коли кошти виділені, все окей, але треба, щоб і люди ходили, тому що і військовим підтримка потрібна, і ресторану потрібна підтримка. Дякуємо дуже. Назару накидайте вподобайки, коментарі. Давайте покажемо заклад, до речі. У нас короткий стрім, просто щоб показати. Отож, е, одна з двох зал. Е, так, тут е, є дитячий куточок, що приємно, багато, ем, багато меблів, багато столиків. Тут є шість столиків, великі, маленькі. Е, ідемо далі, певне. Далі, тут є м, також два столика.
Ну,
Типу, у нас таке окреме зонування. Е, Тут е, можуть люди відпочивати більш так спокійно, там хто з дітьми приходить, є невеличкий дитячий куточок. Тут е, така своя атмосфера, людям подобається. Е, Хто хоче усамітнитись, знаєте, може собі там по куточках розбитися, є зонування, і це, це прикольно, що не так, як е, в їдальні прийшли в один величезний зал, а так трошки цікавіше.
супер. Е, їдемо далі. Так, ну і підходимо до нашого гостя. Гости, ходіть до нас. З нами Тарас Гірняк сьогодні. Він є на фотографії біля... Е, так, можна присідати. Що в нас по їжі? Довго ще по їжі, як по часу? Давайте, вже можете видавати. І якщо можна, Назар, можна тебе сюди на секундочку. Чим будеш е, дивувати?
Е, Хочемо в першу чергу подати е, місо рамен, том-ям.
Так.
Е, Це страви е, високої паназійської кухні. Е, До речі, місо рамена в Тернополі поки що ніде немає. Типу, різновиди рамену є, але саме місо рамена поки що немає.
Це, мабуть, єдиний заклад, де можна це з'їсти. Супер.
Е, Так, наразі так. Саме місо рамен е, є тільки в нас. Також зараз от принесли
Далі, і це, о, вже принесли том-ям.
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 А ну, Юра, якщо можеш, покажи. І чим він тут прикольний. Тут є е, мідії є. О, клас.
Так, у нас е, цікава подача з е, мідіями. Мідії йдуть е, в мушлях.
Клас.
І саме класно, що кінза.
Тобто воно так симпатично виглядає.
Це супер. Це якраз для східної кухні дуже добре.
А це добре, окей.
Так.
Супер.
Ну, красиво виглядає.
Е, давай ще його не будемо поки їсти, поки дочекайся мене. Що ще буде?
Е, так, том-ям, е, місо рамен. Е, також е, локшини зараз будемо тестувати. Локшини в нас е, дуже високого рівня, дуже люди хвалять, кажуть, що в нас дуже смачно. Е, В нас дуже цікава подача локшини з морепродуктами. Е, Там, де стружка тунця, вона так буде цікаво рухатись. Ну, зараз все побачимо.
Супер.
Е, Також е, будемо е, пропонувати собу. Е, Соба — це гречана локшина. Типу, у нас є великий вибір локшини. У нас є локшина удон пшенична, є локшина соба, це гречана, є локшина фунчоза, це бобова. Вона також дуже цікава, вона буде така прозора, скляна на вигляд. Е, Також людям е, дуже подобається. І також у нас на рисовій локшині подаються такі позиції, як е, пад-тай, пад-сію і хойсин. Це е, страва називається в залежності від соусу, мі- яким вона заправляється. Будемо пропонувати е, хойсин з телятиною. Це буде така гостра, пікантна, цікава страва. Е, ну, поки що такого також в Тернополі ще не бачив.
Супер. Ну що, давайте смакувати. Е, дякуємо дуже, Назар, спасибі. Е,
Все, смачного, приємного відпочинку.
Дякую, Назар.
так, ми тепер це вішаємо отак Тарасу Гірняку, чого, бо можемо собі то дозволити.
Дякую.
<laughs> Так, Тарас Гірняк людина, яка розуміється в їжі дуже і так, перш за все, але крім їжі, Тарас розуміється. Знаєш, на чому він більше розуміється, крім їжі?
В олівцях.
Ні, <laughs> він, До речі, розмальовує, розфарбовує ще один заклад, який ми, можливо, колись знімемо, але не про то розмова. Тарас, розуміється, перш за все, на мистецтві. Як тобі тут, чи гарні столи, чи гарні прибори?
От в мене перша асоціація з якимось такими паназійськими закладами, і Азія, що, щоб, <laughs> та, щоб було, знаєш, все так натурально.
Флешбеки В'єтнаму.
От мені подобається, що тут столи під таке дерево, що тут багато такої якоїсь, ну, от навіть лаванда банальна.
Ну, лаванда це не про Азію. Чи це про Азію?
А зверни увагу просто ложечку.
Ложечка круто, слухай.
Розумієш? Та лаванда це про все.
Але ложечка не для е, том-яма, вона для місо-суп.
Ні, чому?
Ні, для місо-супу.
І для том-яму, і для том-яму теж.
Для рамена, для рамена. Ага.
Це ложечка така універсальна.
Серйозно?
Та.
Окей.
От. І сама подача дуже так цікаво, гарно.
І, до речі, з Китаю їхало, от, так.
Сам. Ну так, щоб відчути смак Китаю.
Тарасе, давайте. Я не дуже розбираюся в тонкощах їжі азійської, тому тебе кликнули.
Ну, я також для себе відкрив це недавно, тільки двадцять років тому.
Ну дивись, але, але глянь на розмір порції.
<laughs> Е, ну, том-ям, та, це переважно так подають таку велику порцію.
Має бути велика.
Велика, та.
Вгощайся.
Для загущення часом ще додають рису, там такого, цей, але то вже також на любителя. Можна окремо для гостроти, не знаю, яка тут саме гострота, зараз попробую.
Супер. Ще додати перцю, так?
Так. По гостроті якраз для тих, що...
Що не люблять гостре.
Ми, ми з тобою любимо гостре, то ми могли би собі ще більше, але і не треба.
Так. Ну, Тернопіль гостре не любить.
Дуже нас...
Ми це знаємо, на жаль.
Дуже насичений.
Що, і все?
Спробуй, дуже насичений.
Наївся називається? О, ну.
Ні, ну то я зараз буду їсти, але спробувати це ще лайму тобі трошки втисну.
Давай. Ну.
Насичений бульйон, дійсно видно, що, що варилося морепродукти і такий, знаєш, що аж губи злипаються.
Прикольно. Слухай, я просто. А це нормально, що тут є міді в мушлях чи ні?
Прекрасно.
Ну?
Це, це супер. Ти просто береш собі цю мідійку, просто ще треба якісь тарілочки, щоб собі відкриваєш.
Шикарно. Чекаємо на решту. До речі, якщо є решта, то можете вже подавати, щоб було швидше.
Так. Ні, смачний, дуже смачний. От том-ям, знаєш, том-ямом
Добре, то окей.
важко здивувати, але оцей такий якийсь цікавий смак.
Знову ж таки, в процесі мають ще додаватися, бо єдине, що ми так з Тарасом говорили, що по печерицях, можливо, тут мали бути інші гриби, але вони будуть.
А, ще і таке.
Чому?
Ще й...
Тому що зараз е, все відбувається в процесі е, відкриття. Ні, ти знаєш, гостренький. <clears throat> Я вже чую, що ок.
Ну він такий, такий гладить, ну.
Ну, відносно, так. Коли ми з Тарасом сидимо вдома в Тараса і, і суп робимо, та очі.
Так, то ми табаско закапуємо собі в очі, то, то немає нічого такого.
Ну. Mm.
Мені саме головне, розумієш, що він прозорий і такий чистенький, бо часом є том-ям, який дуже скаламучений, і таке враження, що до нього сметани якоїсь додають.
Є таке.
А знаєш чому?
<laughs> Що?
Бо додають кокосового молока, і він робиться білий.
Але є й таке, є з кокосовим. Це ще якийсь варіант того том-яму є. Тобто є варіант з кокосовим молоком, є на, на простому бульйоні, є там ще якісь бульйони.
Я так розумію, що тут кокосового молока немає, тому він такий більш прозоріший.
Супер.
Так.
Добренько, тоді чекаємо на другу страву.
Так, ну що, цей місо рамен єдиний в своєму роді в Тернополі рамен. Тут Тарас для себе буде знимкувати його, поки він ще гарний. Мені фотку скинеш?
Ну, дуже красивий, дуже красивий.
Ну, насправді гарний.
Я як митець, знаєш, оцінюю красу.
Слухай, по-перше, гарно, по-друге, порції мені подобаються. Давайте цю порцію ми для Юри Кулика відставимо. Просто аби було.
Угу.
А, так, взяли ще додатково тарілочок, щоб не псувати ці.
Я так помітив, що тут йдуть ферментовані яйця. То, що розказував, що вони трошки мариновані, мариновані, так.
Чи як їх, не ферментовані? Мариновані.
От.
Мариновані. Тарасе, давай, їж те.
І. Так, давайте попробуємо.
Так, а я зразу буду прийматися до локшини. Це є удон? Це соба. Ні, можеш говорити, все окей. Там нас на е, підстраховці Назар підказує, що то, тому що ми по кухні східній, ну, так як українець кожен. Соба це є гречана, правда? О, я вгадав. Так, Тарас, бери більше, що то таке?
Мені, е, значить, я, я, я поки що дегустую.
Що то за дегустація? А, боже мій.
Мені і що в том ямі, що тут подобається, що дійсно такий насичений бульйон, що точно його би залишив е, на ніч, то це би був на другий день холодець. І це правильно.
А знаєш, що мені подобається? Мені порції подобаються. Порції це раз. Два, купа всього. О, бачиш, аж розлітається.
Угу.
М-м, мабуть, правильно було би їсти так, але як щирий українець, ми так не робимо.
Так.
Бачите, от воно навіть випадає.
Ми не хочемо, не, не хочемо себе показувати аз- азійцями дуже сильно, тому.
А ні, все добре. Пробуємо. Азіатами, та. Тому що який Китай?
Е, так, baby, baby кукурудзка, baby морківка, зелень, кунжут, все як положено.
Ми... Ну. М. До речі, саме цю собу дуже пропонував нам місцевий кухар. А, і що важливо, кухар не просто бренд-шеф. Можливо, ви знаєте такі ресторани, де бренд-шеф взяв і поставив кухню і поїхав. Все. Тут кухар, який ставив кухню, ще досі тут, якби все окей. Так. Тарас, що по цьому скажеш?
Ну, ну що, Андрій, скажу? Ну, смачно.
Порція добра, файна.
Я от собу люблю, тому що мені от подобається взагалі гречка, знаєш. А ще локшина з гречаної крупи, то це взагалі якийсь такий екзотичний варіант.
Ммм.
От. М'яско смачне.
Гречана крупа — це про Україну, навпаки.
Ну, значить, є якийсь зв'язок між Азією і Україною, розумієш?
Все. Так, відставляю. Їдемо далі. Це є курочка в помаранчевому... Я забув назву.
Це Orange Chicken.
Апельсину.
Orange Chicken.
Так, це курочка з апельсином і з апельсиновим е, соком вона готується.
Ага. Дивіться, це хітяра продажів бере кожен відвідувач. Просто кажуть, що дуже добре, давай попробуємо чо.
Я так розумію, що вона йде в клярі.
Десь скажу чесно, я, я не дуже люблю м'ясо з солодкими смаками, але це про Азію, так?
Ні, дивися, курка, е, курка дуже любить якісь ананаси, апельсини. Взагалі є така страва, що, що повністю.
Курка з зерно любить.
Ні, ну мається на увазі вже готова курка.
Я, жарти.
От. І є така кур... е, страва, називається, що там повністю курка йде з лимоном, то лимон якось chicken і тому подібне, і тому
А цей качка по-пекінськи, то теж?
качка також любить апельсиновий соус. Там.
Слухай, а ти понюхай аромат. Я не знаю, як по-китайськи буде аромат, але...
Ну, ну вона така ки- кисло-солодка, я так розумію, має бути.
Ммм, слухай, круто!
Угу.
Тепер я зрозумів, чого тут є пінне. Це вже під якусь флящинку. Але так як ми всі за кермом, то не сьогодні.
Так. Ну, так, дуже по поєднання апельсина.
Непогано. Слухай, дуже круто.
Е, Териякі соус, певно, що йде.
І по ціні, до речі, дуже демократично, того оце Юрій Кулику не попаде, ми зараз це все з'їмо.
Угу.
Жартую, смачно.
Ну, це така закуска, знаєш, що от просто приходиш і дешево і сердито. Це там не том-ями, рамени, це все більш така вища кухня, а це така
Взяв, з'їв. Загалом з того, що ми тут пробували, що більш, найбільше зайшло?
хороша закуска. Ну, тут важко розрізнювати, тому що є перші страви, друге. Що рамен, що том-ям, насичений бульйон, і це супер.
Окей, тут насправді дуже багато локшини, удонів. Давайте ще дочекаємося на дві і робимо підсумки. То хої син. Хої син з телятини. Е, відгадайте, по якому матюку ми його запам'ятали.
<laughs> Ну, цікаво, як воно перекладається.
Хої син з телятини. Хойсин це що таке взагалі?
Можу розказати декілька слів. Е, Це е, рисова локшина.
Так.
А ну, ближче, ближче сюди.
Чому вона називається хойсин? Е, Тому що е, вона на основі соусу хойсин. Е, Типу, вона буде, е, так, вона буде гостра, трошки така пікантна.
Тепер ясно.
Тут є чилі перець, і, але водночас буде дуже ніжна, тому що це рисова локшина.
Угу. Моркву.
Брати і сестри, Назар боєць Збройних сил України, який розбирається в східній кухні. Отак.
М- Море, ці, е, кажу, м, е, морквочка по-корейськи.
Отак.
Ну і бачиш, скільки тут вже чилі?
Ага.
Тут воно вже буде так, вже буде підпікати.
Ну слухай, чилі вже добре. От, оце вже має бути гостре.
Там.
Але знову ж таки, якщо ви не любите гостре, можете просто сказати, не давайте мені перцю чилі. Ну, але це не дуже про ту східну кухню, бо все-таки східна кухня це про це, що щось має бути дуже гостре, щось має бути дуже кисле або дуже солодке.
Ні, ну для нас це не буде гостре.
Ні?
Знаєш, якщо якась з- жіночка собі замовить, то може буде для неї гостре.
Угу.
А так для нас, то я би ще додав, але то вже таке, то на любителя.
Ми їздили на фестиваль «Файне місто», то уяви собі, що там взагалі практично нічого не було гострого, бо в нас, не тільки в Тернополі, насправді, я грішив на Тернопіль, взагалі в Україні гостре не дуже люблять, так історично склалося.
Ну так, ми не грузини і не, все, і не індуси, там, де все пече і палає.
Скажем, так.
І в них організм витримує.
Ну не знаю, дивись, прикольно, але мені певне, що рисово більше сподобалось навіть, причому, що рисово дешевше.
Наш не рисова, а гречана.
Ой, перепрошую, гречана, вибачте, гречана. Може то, що українець гречку любить.
Так. Тут же більше така вона пікантніша, м, відчувається оцей момент е, гостроти, перчику.
Угу.
Болгарський перець в загальному не дуже, знаєш, багато хто його не любить, вареного такого.
Мгм. Мгм.
От. Тому, ти знаєш, в мене теж більше от на, на собу. Але це все ж на, на, на любителя, знаєш.
Окей. Ну, загалом з того, що ми спробували, так, мені певне, що от, якщо брати Як супчик той, що не рамен.
М'яска менше тут. Рамен?
Рамен. Рамен просто капець зайшов. Величезна порція, рекомендація дика.
Ну, я для, для себе то том-ям точно і соба — це вже гарантія, що для мене це би були коронні страви.
Ну і основне, щоб лишалося на такому ж самому рівні, бо заклад тільки-тільки відкрився. Нагадаємо, тиждень тому.
Ну, ми будемо час від часу приходити, перевіряти, чи вони будуть тримати марку.
І ти вже не будеш за кермом. Це теж великий плюс. Клас. Дивіться, воно рухається, воно живе, і це live.
О Боже, я це мушу зняти.
Воно живе. Це стружка тунця.
О!
Це колись був живий тунець.
Ну, в Азії то би точно подали щось живе, якісь скорпіони би рухались там або ще щось.
Рухалися би хробаки.
А тут для українців то просто от, е, фізика і все.
Ну гарно, гарно, Юра, ну ще чуть-чуть покажи.
Так. Гарно.
Дякую.
Ну, да.
Так.
Подача цікава.
Давайте, поки тунець ще живе, глянемо, що тут. А, не знаю, ну якщо правильно, неправильно. А що це за боби? Якісь бобові?
Боби едамаме.
То це
Едамаме боби.
Так, це також з Азії.
Можна? Просто якщо є лимон, то я ним поливаю зразу.
то саме більше схоже до нашого бо- боба чи гороху, чи до чого?
Е, Ну, по смаку схоже до боба.
Давай попробуємо просто по, по бобу і.
Мгм. Чи він. Ну він, бачу, навіть такий більше як, як фасоля.
Я не знаю, на що схоже. Це фасоля, але така, типу, як не дуже сильно зварена.
Угу.
Така тверда. Прикольно.
Ну, це певно.
Я би таке садив. <laughs> Поїхали.
А. Угу.
Угу.
Тут зразу відчувається, що тут є типу рибка. Рибний смак. Це вже, це вже не, це не м'ясо.
Слухай, а це прям дуже добре. Це...
Ну, не, не говядина, не свинина.
Спробуй, спробуй і давай робимо підсумки по закладу, бо. Бо час. Як тобі?
Так, тут вже більше рибний смак. Для любителів риби це в першу чергу.
Mm.
Тут цей стружка тунця дає свій цей.
Любите рибу, морепродукти, обов'язково замовляйте, оце просто вау.
Угу. Mm.
Ще раз називається
Удон з морськими гадами.
А, і плюс, бач, мідії ще є.
Удон з морськими гадами. Тарас, по закладу, якщо дуже коротко, підсумок.
По закладу мені, мені подобається оця натуральність, світлий заклад, приємна атмосфера, хороша подача, хороші м, тарілочки взяти, чи посуду, чи от палички навіть ті самі, вони не є дешеві.
Для кого? Кому?
Ну, по стравах все супер поки що.
Заклад тільки відкрився. Все реально дуже смачно. М-м, суп ще раз називається рамен. Обов'язково спробуйте, порція грандіозна.
Мій, мій той ям, той я, том ям теж там.
Том-ям теж шикарний. Це круто. Ем, локшина гречана, вау. Ціни дуже непогані. Теж це нам дуже подобається. Плюс відкрили люди, які Пряме відношення має до Збройних сил України, причому не, не тільки під час е, повномасштабного вторгнення, а ще й до нього. Виграли грант, тому давайте підтримаємо цей заклад. Сходіть, замовте, скуштуйте. Я гарантую, вам сподобається. Ну, якщо ні, ви спробуєте щось нове, але я думаю, що вам сподобається однозначно. Цей заклад на колишньому місті Мюнхгаузену, де була Діана Мюнхгаузен, Сенсо. Тобто новий сенс у ваших смаках. З вами була їжа файне місто. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, коментар і поширте це відео. Будь-який коментар ставте. Тарас Гірняк був, дякую величезне.
Андрій Турко.
О, файно! Е, Дякуємо нашим партнерам. Це є м, інтернет. За інтернет дякуємо, без них би стрімів би не було. Ну і пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні на три-чотири.
Смачно.
Смачно!
Воно ще рухається, бач?
О, боже мій.
М.